Так, ще раз нагадую, ми зараз з вами займаємось новою темою, яка називається системи ірраціональних рівнянь. Тобто це системи, які містять рівняння, які містять знак кореня. Давайте подивимось типи таких систем рівнянь. Є, можна так написати. Перший тип, він розв'язується аналогічно рівнянням, методом піднесення до квадрату, але так як ми підносимо до квадрату, то там можуть з'явитися сторонні корені. І так, я беру зі сходинки номер, зі сходинок номер сто дев'ять, третій першого варіанту. Умова в нас така. <coughs> Корінь під коренем три ікс мінус y плюс три дорівнює двійці. Друге рівняння. Корінь під коренем х плюс два ігрек плюс чотири дорівнює чотири мінус х. А тепер дивіться, діти. Якщо ви розв'язуєте систему а, ірраціональних рівнянь, так само наша задача а, позбавитися від Артем, а, від коренів. Як ми це робимо? Підносимо до квадрату. Але, як я вже сказала, можуть з'явитися сторонні корені. Тому або ми робимо О Д З, або робимо перевірку. Давайте краще все ж таки перевірку, подивимося, які там корені вийдуть. І так, і там, і там підносимо до квадрату. Може, хтось хоче прокоментувати? Ну, давайте, наприклад, Маріна. Маріночка, підносимо до квадрату. Що ми отримаємо?
три минус y плюс три.
Плюс три, так, дорівнює
четыре.
чотири. Так, добре, тут підносимо. Корінь зникає, так?
И х плюс два игрек плюс четыре равно
А тут ви різницю підносите до квадрату, що це буде?
шестнадцать минус восемь икс <clears throat> плюс х в квадрате.
Так, згодна. А тепер дивіться, подивимось на перше рівняння в цій системі. Друге рівняння містить змінну х в квадраті. А в першому х і y в першому степені. І які методи розв'язування систем ви знаєте? Метод підстановки, наприклад, метод додавання. Ось тут яким методом прям натяк, що треба розв'язувати?
Підстановка.
Додавання.
Да? Змінна y, її легко виразити. Якщо я y перенесу в той бік, то я відразу зможу цей y виразити. Якщо я переношу його вправо, то зліва що буде? три ікс, у вас було плюс три, і ви переносите чотири. А, ніхто нікуди не повертається. Інакше я просто підходжу і забираю роботу. І ні з ким не розмовляю. Вибачте, діти, мені поставили заміну, так що я тут одночасно в двох місцях відразу. І так, тут буде х квадрат мінус вісім ікс плюс шістнадцять. Давайте теж все, Марін, в той бік, так, перенесемо? Перенось а, в праву сторону. Що далі буде?
Минус х минус два игрек минус четыре.
Угу. Мінус чотири дорівнює нулю, так? А, тут зводимо подібні, і ми виразили y через х. Що ми отримаємо? Що це буде?
Y равен три икс минус один.
Мінус один, так? три ікс мінус один. Тут зводимо подібні, отримаємо х квадрат, далі, мінус скільки іксів?
Минус девять икс.
Мінус дев'ять іксів. Тепер шістнадцять мінус чотири буде
А минус двенадцать. Плюс двенадцать.
плюс дванадцять, і ще в нас є мінус два ігреки. І все це дорівнює нулю. А тепер ми можемо замість y, можна було, в принципі, відразу поставити ось сюди, замість y, те, чому цей y дорівнює. Бачите, діти? Ось сюди замість y ми, ми підставляємо його е, <clears throat> значення, так? І дорівнює нулю. І тоді давайте так, випишемо це рівняння окремо і розв'яжемо його, воно буде квадратним. Так, Маріна диктує, що буде в першому, ну, який вигляд прийме наше рівняння. Те, що тут було, ми так і пишемо. Далі розкриваємо дужки.
В этом примере, получается, нужно э,
пять минус девять икс плюс двенадцать минус шесть икс плюс два.
Да. Мінус шість ікс, так?
Угу.
І плюс два.
Минус два.
Так, зводимо подібні. Х квадрат мінус
Х квадрат минус э, пятнадцать
п'ятнадцять плюс чотирнадцять.
плюс четыре.
X умножить, это же будет двадцать икс вторых, да?
Все правильно, да, х квадрат. Так, чи можна це а, розв'язати за теоремою Вієта?
Да.
Давай.
Х один равен э, четырнадцать, х два равен один,
Тобто чотирнадцять і один. А тепер дивіться, якщо у вас рівняння один розпалося на два, тобто у вас вийшло два ікси, то ваша система теж розпадеться на сукупність двох систем. Тобто х або чотирнадцять, або один, а y звідки ми беремо? Ось у нас був вираз, який пов'язує y і x. І знаходьте y, можна теж усно. три на чотирнадцять – це скільки буде? сорок два, так? І мінус один буде сорок один. Так, а в другому знайди y. Підставляємо сюди замість х один. Що ми отримаємо?
Y равен два.
два, згодна. Але тепер робимо перевірку. Я так думаю, що якась пара коренів не підійде. Перевірка. А, дивіться, діти, давайте першу пару візьмемо. Беремо пару чотирнадцять і сорок один. Підставляємо. Перше. Корінь три на чотирнадцять – це сорок два мінус сорок один плюс три. Буде двійка. Нам треба, щоб у першому і в другому рівнянні було вірно. Тут таки буде двійка, да? Бо корінь з двох, ось з чотирьох буде два. Тобто е, перше перетворилося на вірну рівність числову. Тепер друге підставляємо. чотирнадцять плюс два на сорок один – це вісімдесят два, і плюс чотири, чи буде це чотири мінус е, х, це в нас чотирнадцять, ну вже точно не вийде, бо тут буде додатнє число, а тут від'ємне. Тобто в другому е, буде невірна рівність, тому це сторонній розв'язок. Так, беремо тепер другу пару коренів. ікс один, ігрек два. Підставляємо. Марина, що отримаємо? Який вигляд прийме перше рівняння? Корінь під коренем. Що буде? Ось сюди підставляємо замість ікс один, замість ігрека два. Якщо замість ікс один буде три, мінус два плюс три. Буде в нас двійка? один плюс три, чотири.
Да.
Корінь з чотирьох? Да, буде. Тобто тут все вірно. Тепер вдруге підставляємо. один плюс чотири.
один плюс два плюс четыре.
дев'ять буде, так? А чотири мінус один таки три. Тобто три дорівнює три. Так як ця пара чисел є розв'язками як першого, так і другого рівняння, тому у відповідь ми запишемо лише цю пару. І я нагадую,
Тут если семь минус семь x, y в квадрате.
ну вот оно этому подобно. Там же такая же буквенная часть.
Нет, может, просто семь?
Нет. один минус семь сколько будет?
А, шесть.
Минус шесть.
Так ось відповідь ми записуємо як пару чисел. Спочатку х, потім y, як координати точки. Ось так. І так, це був перший тип, який дуже схожий на тип рівнянь, там, де ми просто підносимо до квадрату та позбавляємось від ірраціональності. Тепер є, можна сказати так, навіть більш розповсюджений. Можна було стирати, так, діти? Все собі. Другий тип це система, яка розв'язується методом заміни. Метод заміни система. І тут є декілька підтипів. І так, теж давайте візьмемо номер сто дев'ять, другий. Це все з першого варіанту сходинок. Ось така система.
Зачем вот это можно вынести? Тут х во втором.
А, Х во второй, да. А Х во второй надо было.
Просто а х во втором, да?
До свидания. Х мінус y дорівнює шістнадцяти. Корінь з х мінус корінь з y дорівнює два. Дивіться, діти, чому тут незручно? Можна теж метод підстановки взагалі використати. Можна було б виразити х через y, підставити, але чому зручніше все ж таки метод заміни? Бо можна помітити, що х – це квадрат кореня, а y – це квадрат теж кореня з y. Тому тут роблять таку заміну. Корінь з х – це а, корінь з y – це b. Тоді х – це а квадрат, а y – це b квадрат. І тоді наша система прийме такий вигляд. А квадрат мінус b квадрат дорівнює шістнадцяти, а мінус b дорівнює двісті. Ну, найбільш простий спосіб розв'язати цю систему – це розкласти ліву частину на множники. Давайте Гуйван, Ксюша. Ксюша, що бачиш в першому рівнянні?
Ну, А мінус Б, А плюс Б.
Складемо, так? А мінус b на а плюс b, і це буде шістнадцять. А тепер дивіться, ми ж знаємо, чому дорівнює дужка а мінус b. Тобто ми можемо замість неї підставити те, чому вона дорівнює. І якби знайти а плюс b як невідомий множник. Чому тоді буде дорівнювати а плюс b?
восемь.
вісім, да? шістнадцять ми поділили на два. А тепер найпростіший спосіб розв'язати таку систему – це метод додавання. Бо коефіцієнти при b в нас протилежні. Додаємо, що отримаємо?
А плюс Б плюс А. Ну, не, получается два А равно десять.
Дорівнює десять. Друге рівняння ви можете обрати будь-яке з цих двох. Яке обираємо? Ну, перше давай, так? А плюс b.
А я вибачаюсь, в мене питання.
Що ти кажеш, Дім?
У мене питання є.
Да.
Ось у третій дужці, е, дужці, куди у нас пропала А мінус Б дужка?
Дивись, ми замість а мінус b підставили двійку, бо а мінус b за умовою було двійка.
А.
Ну, можна було б там якось інакше це розв'язувати, але це найпростіший спосіб. Тобто підставили сюди двійку і знайшли а плюс b як невідомий множник. Тепер дивіться, вертаємось сюди.
Добре.
А в нас, Ксюш, продовжує.
А пять, и пять плюс Б равно восемь, Б равно
Так, да, тому b це вісім мінус п'ять буде три, так?
три.
А і Б знайшли. Тепер робимо обернену заміну. Куди ми підставляємо? Де в нас було слово заміна? Ось туди і підставляємо. Тобто пишемо замість А це корінь із х, замість Б корінь із y. Корінь із х це А, корінь із y це Б. Ну і тепер як, фу, яке Б? Ну, п'ять і три, вибачте, щось я. п'ять, три. Тепер ми позбавляємося від кореня. Яким чином? Знов підносимо до квадрату. Що буде тут?
Х двадцать пять, y девять.
А y дев'ять. Так, ну і давайте зробимо перевірку, а можна усно. Давайте перевіримо. двадцять п'ять мінус дев'ять таки шістнадцять. Корінь з двадцяти п'яти – це п'ять, мінус три – це буде два. Тому ми напишемо таку фразу. Усною перевіркою встановлено, що пишемо цю пару, пам'ятаєте, спочатку х, потім y, є коренем. Ну, не коренем, а розв'язком системи. Це ж не рівняння, а система. Є розв'язком системи. І відповідь ця пара чисел. Відповідь. Так, Ксюша, дякую. двадцять п'ять, дев'ять. Так, ще, э, опа, свет пропал, но интернет пока еще есть. А чего? Нет, уже есть опять свет. Так, спокійно пишемо далі. Так, я можу очистити?
Дивіться, ще таке розповсюджене завдання, наприклад, очищаю. А, це сто дев'ять, четвертий варіант, знов світло вимикнули. Ага, і інтернет пропав.